Вітаю шановних підписників. Сьогодні двадцять, сьогодні сьоме липня дві тисячі двадцять третього року. Хочу показати е, вулицю в Ірпені Багірова і трошки Гостомельського шосе, де більше року назад проходили вуличні бої, але місто так і не взяли росіяни. Вони були змушені відійти і втікти з Київської області загалом. Ірпінь — це, грубо кажучи, десять кілометрів від Києва. Половина будинків, мабуть, тут була розбита, ну, щось вже повідновлювали. Наприклад, тут, здається, або заново побудували. Тут нема скла зовсім. І я хотів заїхати на виправлення восьмірки. Там був Рекст Байк, якийсь магазинчик і продуктовий. І виявилося, що його немає, він згорівший. І таким чином зарулив на цю вулицю, і виявилося, що вона одна з найбільш пошкоджених в Ірпені. Далі йде Гостомельське шосе, і там на перехресті залишилася картина Бенксі. Я покажу для нащадків. Так, трошки далі. Трошки далі буде той магазинчик, якого вже нема. Багатоповерхівка. Невідомо скільки разів по ній попали, що це було. Танки, артилерія, чи якась ракета. Але половина будинку немає. Зараз трохи ближче під'їду. Ось будинок, де був якийсь щось типу веломагазину, принаймні Страва так показує. От, це той будинок багатоповерховий, і ліворуч іде Гостомельське шосе. Теж трохи проїдуся. До дванадцятої є година. Година, пару годин, поки не почалася ще комендантська година. Просто хочеться зняти ці кадри для щось те, що дуже важко було повірити на початку двадцятих років нашого теперішнього століття, сторіччя. Але, як виявилося, таке може бути. Рухаємося далі, це Гостомельське шосе. І, здається, деякі, чи тут починали якесь будівництво. Ну, коротше, біда тут була. Дуже жаль тих людей, які тут не встигли виїхати. Добре майно, але найдорожче це людське життя.
Як видно, багато ще залишилося слідів російського миру, який вони несуть у світ, зокрема в Україну, простріляні кулями, осколками, паркани повністю. Ось так виглядає будинок, якщо їхати з іншої сторони, заїжджаючи в Ірпінь з Гостомельського шосе. Маленька документальна хроніка. Мені казали, що тут уже все відбудували, але, як виявляється, не все. Це той будинок, де половини нема з іншої сторони. Тут, здається, що живуть люди в сусідньому. Антени. І тут жили люди. І хто хоче доторкнутися очима до вуличного мистецтва художника Бенксі в Україні, одна з декількох робіт. Вулиця Северинівська, яка приходить в Гостомельське шосе, тут перед трикутничком таким. Балерина зі зламаною шиєю, яка стоїть на кулі, утвореною, так би мовити, снарядом в стіні. Не знаю, чи воно довго ще простоїть, тому що вуличне мистецтво, воно таке тимчасове. До речі, це не вулиця Багірова, це вже виїзд в сторону лісу на Ірпінську трасу, майже виїзд там перед кладовищем, перед тою стояночкою, де фури можуть паркуватися. Але тут також є пошкоджені будинки. Щось у них щось залітало явно.
І ось виїзд на сторону кладовища праворуч. Я тут ще не був, сьогодні перший раз. Мабуть, більшість людей, моїх підписників, знає це місце, але, можливо, ще не всі, тому покажу. Значить, тут навчаються здавати, паркуватися переднім заднім ходом. Тут кладовище з церквою. Ось транспортні засоби жителів міста Ірпеня, Бучі, які були знищені російською армією. Йо-моє. Частина з них прямо одні на одних лежать. Може, їх трошки на купу поскидали. Ті, які перед мостом зруйнованим через річку були. Хтось не зміг евакуюватися. В частині з них заживо були розстріляні люди. Вбиті, розстріляні. Ось така екскурсія. Одна з найсумніших на моєму каналі. Будемо сподіватися, що наш народ разом з безпосередніми учасниками, Збройними силами України вижене цю нечисть. А ми всі будемо їм цьому сприяти і допомагати. Ось що написано: перемога за нами.